Ні, так ви покажіть, хто ви, що ви. Ви розказуєте, що ми тут щось робимо.
Я покажу, хто я, хто ви тут.
Можемо з'їздити до тітушок, які стоять от там далі.
Да? А, а...
Да.
Так а чого ви нас запитуєте, я не можу понять. Ми що, тут з какого?
Так я маю повне право,
Ні, ну дивіться.
Ні, ну ви.
хто ви такі, запитати.
Яке повне право? З
Яке по.
Повне. Ви на дільниці на виборчій знаходитеся.
чого ви взяли, що... Где? Внутрі комісії?
Закритий об'єкт, да, да.
Ні. Які, з чого він закритий?
Ні, ну на територію зайшли дільниці, не, не знайомі.
Ви не місцеві. Я місцевих всіх знаю.
Ну так немає права задати запитання.
Ви не місцеві. Що ви робите на виборчій дільниці?
Ми на ній що робимо?
Ми що
Що ми на ній робимо?
Я не знаю, що ви робите.
робимо там?
Я запитую,
Нічого ми не робимо.
Скажіть, що ми робимо?
ви журналісти чого?
Ну ні, ну з, як...
Розкажіть, що ми робимо на виборчій дільниці?
Ви журналісти якої
з якою метою ви зайшли?
Скажіть, що ми робимо?
преси?
З якою метою ви зайшли?
Это вас не должно вообще интересовать.
Що ми.
С чего вдруг?
А що ви на дільниці робили?
Що ми там робили?
Що ми там робили?
А я не знаю, що ви робили на
Нічого
Що ви...
дільниці.
Ні, так ви скажіть, що ми там
ми не робили.
Та ми запитуємо,
робили.
Так а що ви робили? То я вас запитую.
Так нічого ми там не робили.
з якою метою ви зайшли?
Ми там нічого не робили.
А що ви там знаходилися? Ви не місцеві.
І що ми там зробили?
І що ми там?
Можливо, ви хотіли бюлетні спортити. Ви хотіли бюлетні спортити?
Где ж ви бачили? Ми ж не в та приміщення навіть не зайшли.
Серйозно? Ми при...
Ну, я, я вас запитую, ви хотіли бюлетні чи фальсифікаціями займатися?
Ми примі... Ви це можете довести, що ми.
Я вас запитую.
Ми запитуємо.
А ми вас запитуємо, може, ви хочете?
А ви хто? Ви, ви журналісти сказали, ви журналісти чого? Якого видання?
А чого ми, дол- чого ми вам должны розповідати?
Так ви на дільницю зайшли до нас. На виборчу дільницю зайшли.
До, ко- до кого до
До нас в
До кого до вас?
Куди на дільницю?
селище Олександрівка, на виборчу дільницю.
Ну, не, не, не ми вас на
Ми в
До кого до вас?
издательство
приміщення дільниці не зайшли.
Скажіть, до кого до вас?
прийшли, правильно?
Ви, ви не можете підтвердити, що ви журналісти?
До кого до вас?
І якого видання, ні?
На території, на тери...
Ні, ви можете сказати, на яку територію?
Ми в приміщення дільниці не
Виборчі дільниці ви були.
На
зайшли.
Ви були
ви на куди
На
на території
саме?
території виборчої дільниці.
виборчої дільниці.
Ось це приміщення.
Ну.
Ви зайшли туди.
Ми туди не зайшли.
З якою метою?
Значить, ви не журналісти.
Ми знаходились там, де голосують.
Ми туди не зайшли. Ми журналісти, але.
А, ви, значить, там не були? Але що?
Скажіть мені, ми заходили там,
Ні, ну.
Але для, для чого ми
Я не
де голосують, чи ми
Але
вам це должны
зайшли?
бачу, я не бачу.
розповідати?
Я бачу,
Ну чому ви?
е, якого видання?
ви виходите, задав запитання.
Для
Чому ви?
Я задав запитання,
чого вам це?
Я
Якого видання?
Для
слухаю вас.
чому ви там
Бо
чого вам це потрібно?
були?
то, що я хочу, я зараз
Ну, а ви кажете, ми
А
міліцію ви
Я не можу там бути?
я не хочу вам
кличу.
ні, ми сказали, ми журналісти.
розповідати, навіщо це?
Я можу там бути?
Так,
Ми не
Ви ми журналісти.
а що, а що ви робили на
Я
знаходились на.
виборчій дільниці?
можу там бути?
Ми не були на виборчій дільниці.
Там, де я був.
Ви займаєтесь фальсифікаціями?
Де ви мене бачили?
Ви.
На вході можете
Ви від довго?
Скажіть мені, я
Ви, ви хочете.
Нам сказали, що ви від довго.
можу бути там, де ви мене бачили?
Це правда?
Ви хочете.
на території
Спростуйте, підтвердіть.
Ще раз питаю,
виборчої
Олесь Довгий,
там, де ви мене
дільниці
ваш кандидат.
Для чого це?
бачили, я можу бути чи ні?
Ви від довго.
І закрили.
Ви підтверджуєте.
Ви- Я можу бути там, де ви мене бачили?
Нам сказали, що ви від довго.
Мені, мені не подобається, як ви
Сказав ваш член комісії.
не можете.
розмовляєте. Я з
Да,
А
Я там, де був, можу?
чого, з чого це ви з такою
я розмовляю так, як я хочу.
А ну-ка розкажіть.
агресією?
А нам сказали. Ні, я не агресія.
А чого ви агрес...
Я вас запитую.
а чого ви агресуєте?
Я вас запитую. Ви зайшли на виборчу дільницю.
Так чого ви агресуєте?
Я як кандидат маю право вас запитати, що ви тут
Ми не зайшли на виборчу дільницю.
Ми не зайшли на виборчу дільницю.
робите. Зайшли.
Не зайшли.
Ви не з Олександрівки. Що ви робите в Олександрівці на виборчій дільниці?
Андрій, так ось оце, що ми з ними. От він, главний.
Алло, слухаю вас.
Та із штаба довго.
О!
Ну.
Ну ось він, главний наш друг. Бачиш, як от- одвертається.
Давай, давай, знімай.
Він просто лицо ховає.
Ні, так поїдьте там тітушок познімайте.
Та не надо, вот він, він за довгого.
А що там знімає тут?
Ні, подождіть.
Давай, снимай, Лена, це є запан?
Під кожну дільницю стоять машини.
Давай, снимай, вот. Оце це, він, оце він е, главний у нас по району, главний по району.
Та я знаю.
Да, я слухаю вас.
Все ясно.
Та ні, чому ви.
Це от довго. Ви все, ребята, ви прокололи. Це ось ваше.
На.